Забезпечувала нелегальні трафіки для ухилянтів. У Львові СБУ затримала 22-річну львів'янку, яка організувала незаконну схему ухилення від мобілізації військовозобов'язаних громадян. За 12 тисяч доларів вона обіцяла призовникам безпечний маршрут втечі до країн ЄС поза встановленими пунктами пропуску. Для того, аби перетнути кордон, просила клієнта зібрати необхідний перелік документів, проінструктувала та назвала ціну послуги. За домовленостями чоловік мав доїхати автобусом до Одеси, а вже звідти потрапити до однієї із країн Євросоюзу.
За оперативними даними, жінка гарантувала призовникам безпечний маршрут втечі до країн ЄС поза встановленими пунктами пропуску.
Правоохоронці затримали жінку на гарячому саме під час отримання авансу у розмірі 6 тисяч доларів. Зловмисниці повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Згодом під час обшуків у жінки правоохоронці виявили та вилучили мобільний телефон і чорнові записи із доказами протиправної діяльності. Наразі вирішують питання про обрання міри запобіжного заходу та триває слідство для встановлення і притягнення до відповідальності й інших можливих учасників злочинної схеми. Софія Фенко, телеканал НТА.